Вареного яйця існує три різновиди: рідкі, м'які, тверді. Сьогодні поговоримо про ці три стадії і розберемося, як приготувати класичним французьким методом в контексті другого епізоду «Все про яйця». Зберігайте відео і використовуйте як шпаргалку перед приготуванням. Отже, головний секрет в приготуванні яєць – чарівні цифри 3, 6, 9. Кожна відповідає за час, тобто скільки треба варити. Починаємо з 3 хвилин. Перше правило – кипляча вода. Занурюємо яйця тільки так. Це нам потрібно для легкого очищення. Чекаємо 3 хвилини і вуаля. Тільки подивіться, як воно виглядає. Подаємо з дрібкою солі або кубиком вершкового масла. Друга стадія – м'яке яйце. Якщо їсти на сніданок, то тільки так, мій фаворит. Відварюємо 6 хвилин, очищуємо і подаємо з підсмаженим хлібом. Також не забуваємо діставати яйця з холодильника заздалегідь, теж маленький секрет. І останнє – тверді яйця. Їх ми варимо 9 хвилин і використовуємо як самостійний сніданок. Або, наприклад, компонент для салату. З'їсти більше двох на Пасху не виходить. Головна, заключна порада цього епізоду – чистіть яйця, поки вони гарячі, так вам буде легше. Віддячити мене можна лайком і підпискою. До зустрічі в наступному епізоді.